Колись мені моя бабуся розказувала, що ой, діти, чекайте, що буде війна. А ми казали, що ви там, бабцю, знаєте, дід спить. Ну, от, виявляється, що старші люди набагато більше знають, ніж ми молоді. Нам їх треба слухати і прислуховуватись до них.
Я 7 годин просто ходила по квартирі. Ні, подождіть, спочатку в 5 часов вечора я вийшла в ефір, всім сказала, що війна, і почала звертатися до всіх своїх московських друзів.
Сьогодні о 4 ранку Путін без оголошення війни підступно вторгся в мою країну.
Перші тижні всі наші артисти намагалися звернутися до росіян. Звісно, що вони зверталися не тільки через свої соціальні мережі до усіх, хто б їх побачив серед підписників і так далі. А також вони зверталися до тих людей, яких вони знали. Там тиша, повна тиша, стіна. І це було найсильніше розчарування для усіх, кого я знаю, для усіх. І тому вона сказала стоп усім і всьому, навіть тим незначним контактам, які в неї були з цими людьми.
Ми були такі наївні, Боже! Ми кричали, ми кричали всім. От я вийшла в цей ефір, це було в 6 годині ранку, а потім я дуже гарно пам'ятаю, як я просто ходила отако 7 годин по квартирі, і я не розуміла, що робити. Ну, що робити? Війна. Війна, що робити? Телевізор, тут сирена оре.